Нещодавно ми з чоловіком почали дивитися серіал, і в ньому була така цікава сцена, де брат з сестрою доглядають свою лежачу маму. І ось цілий день вони міркують над тим, як їм заробити гроші, щоб купити пігулку, яка поможе ще один день прожити їхній мамі. І мене дуже сильно нахлинули тоді спогади, як ми доглядали з моєю мамою за бабусею, за мамою мами. В неї був цукровий діабет, і вона зламала тазобедрений сустав, і він вже не зміг зростися. І вона лежала. Потрібно було дуже багато ліків. Няня, яка доглядала за бабусею, і мама, в той час заробляла на це все. Я по-справжньому сягнула, яка мама в мене сильна та неймовірна жінка. Що я б ну сто відсотків не вивезла б те, що вона вивозила. Вона виховувала мене сама з села. Ми переїхали до Маріуполя, потім з Маріуполя у Харків. І дуже багато чого вона мені дала сама, без підтримки. І був час, коли вона працювала взагалі на двох роботах. При цьому вона ще завжди гарно виглядала, по-модному вдягалася, і ніколи я від неї не чула, щоб вона жалілася на життя. Ми дуже часто зависаємо в дитинських образах, де нас недолюбили, де нам не дали чогось, що ми хотіли, де нам щось сказали, де нас не підтримали. Але ми так рідко намагаємося хоча б на секундочку приміряти взуття наших батьків. Просто збагнути, як вони жили. У них був свій рівень свідомості, в них не було тоді психологів, різних книжок і так далі. Вони вигрібали просто як могли. А в мене мама постійно хотіла, щоб я була круче за неї. І вона мені зараз каже: ти круче за мене, ура! Типу, збулася її мрія. Я їй подзвонила і сказала, що мама, ніфіга. Кажу, ти крута, ти крутіша за мене, я б, кажу, з цим би взагалі б не впоралася. Я пишаюся, що ти моя мама. Я пишаюся, що в мене є якості твого характеру, риси твоєї зовнішності. Я пишаюся, що саме ти моя мама. Хоча у нас були дуже непрості стосунки. Можливо, це відео надихне когось подивитися на своїх батьків не через призму засудження та претензій. Пробуйте побачити в ваших батьках ресурс. От саме подивитися на них з цієї точки зору, що в них крутого, і це є у вас сто відсотків. Те, що вам в них не подобається, це те, що завадило вам у минулих втіленнях досягнути вашої мети, як духовної, так і матеріальної. І якщо ви зможете зрозуміти цей духовний урок, то ви то ви вийдете на новий рівень. Пам'ятайте одну важливу істину. Все, що ми засуджуємо, стає нашою долею. І дуже часто люди потім у дорослому віці в якийсь момент, знаєте, наче відкривають очі, такі: «Боже, та я ж як мама! А, караул, що робити? Або я, я як тато». І з цього, звісно, починається шлях прийняття і себе та своїх батьків. Якщо вам раптом треба з цим розібратися, то я вам в цьому можу допомогти. Та я впевнена, що наші батьки ось цих слів вдячності, я тобою пишаюся, ти в мене найкрутіший, можуть чекати все життя, поки ми з вами знімемо цю корону і взагалі, коли ми розчехлимося в цьому житті і скажемо ці слова. Тому, можливо, якщо у вас навіть не буде такого пориву, як у мене, величезного, то просто подзвоніть мамі і скажіть їй: привіт, як справи, я тебе кохаю, дякую, що ти є, і залишайся зі мною якомога довше.